Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу свою зарядку універсальну для Li-ion, літій-ферум та для любих акумуляторів, навіть і свинець можна заряджати. Тут стабілізація струму, стабілізація напруги, але ще й в кінці вимикається повністю вихід, коли струм зменшиться до встановленого мінімуму. Таким чином маємо повністю автоматичний зарядний пристрій з стабілізацією струму і стабілізацією напруги, який живиться від ю ес бі сі, тригер на двадцять вольт, п'ять ампер. Можемо заряджати акумулятори любі. В даній схемі тут обмеження є по напрузі, не менше п'яти вольт повинно бути на батареї, але якщо трішки переробити схему, то можна заряджати навіть і одну банку від трьох вольт і більше. Незрозуміло, чому досі китайці не зробили подібний пристрій, так як є купа всяких перетворювачів. Допустимо, є така мікросхема ай пі двадцять три шістдесят вісім і їх, її аналоги, які можуть через ю ес бі сі як заряджати акумулятор, так і його розряджати. Це просто павербанк. А чому не зробили більш спрощену версію, яка б могла тільки понижати з двадцяти вольт в любу напругу для зарядок? Це був би хід, якби був не дуже дорогий. Таке всім потрібно, тільки є якісь там пародії, які можуть заряджати два, три, чотири ес від п'яти вольт, повишайка на п'ятнадцять ватт. А от щоб зробити якусь потужну плату, яка б могла б там і шістдесят, сімдесят до ста ватт вкачувати, це було б дуже популярна плата. Чому досі це ще не зробили, не зрозуміло. Тому я зробив свій варіант на Т Л чотириста дев'яносто чотири. По схемі бачимо, це звичайний перетворювач понижуючий з П-канальним ключом, але з невеликими допрацюваннями. Бачимо, на виході є транзистор, він включений послідовно як діод. І коли працює генератор, коли є генерація, він відкритий, тому що йому на затвор наводиться напруга через окрему обмотку тоненьким проводом. Тут в мене на платі його майже не видно, там дуже тонким проводом намотана обмотка, яка живить затвор цього транзистора. Коли генерація вимикається, цей транзистор закривається. Тому в нас Батарея повністю від'єднана від схеми. Якщо цього не зробити, підімкнути до батареї напряму, то коли в нас блок живлення вимикається, то через дросель і вбудований діод в транзистор вся схема заживлюється і вона пробує генерувати. Допустимо, зарядити вона нічого не може, але струм при цьому споживає. І якщо ця буде плата вбудована в якийсь павербанк для швидкої зарядки, то вона поступово буде розряджати батарею, якщо тут не буде діода або транзистора, який виконує роль діода, коли він закритий, а коли відкритий, він мінімізує втрати на діоді, тому напруга йде напряму. На шістнадцятий вхід йде зворотній зв'язок по струму. ер тридцять один це у нас датчик струму десять міліом. На вхід один зворотній зв'язок по напрузі. Підбираючи номінали резисторів ер вісімнадцять, ер дев'ятнадцять, ер двадцять один. Ну, дев'ятнадцять двадцять один можна взагалі не ставити, якщо ер вісімнадцять точно відразу підібрати. В даному випадку я виставляв дванадцять і шість, вийшло дванадцять шістдесят п'ять десь. Цей резистор треба взяти на півтора або на два мегаома, щоб точно вгадати. Кількість резисторів для того, щоб більш точно підібрати з постійних резисторів. Підстроєчний резистор я не хотів ставити, тому що тут його і нема місця, і по висоті все дуже сильно збільшиться. Ну і плюс вони можуть з часом збиватись або взагалі втрачати контакт. Тому постійні резистори, на мою думку, набагато надійніше. Тому в мене тут три місця під запайку і можна точно підібрати номіналами. Спочатку ми підбираємо грубо дільник калькулятором, а потім високоомними резисторами доганяємо номінал, щоб попасти більш-менш точно в напругу вихідну. Струм задається оцим дільником ер дванадцять, ер тринадцять. З розрахунку, скільки буде падати на шунті. Тут можна ввімкнути, поміряти напругу на цьому резисторі, і вона повинна бути такою, яка буде падати на цьому резисторі, коли у нас буде потрібний струм. Теж відносно не дуже складно підбирається, але теж тут бажано, мабуть, було б поставити декілька місць для резисторів, щоб точніше підбирати, але з даними номіналами, що в мене намальовані на схемі, маємо десь дванадцять і шість вольт і струм шість ампер.
На операційному підсилювачі L M триста п'ятдесят вісім зібрана схема, яка вимикає заряд, коли струм зменшиться до нуль цілих шість десятих ампера. Можна зробити і вимкнення при меншому струмі, потрібно буде збільшити коефіцієнт підсилення цього каскаду або дільником R сімнадцять R чотирнадцять зменшити напругу на цьому вході. Цей каскад просто підсилює напругу, щоб не ловити мілівольти на цьому вході, тому що, допустимо, при нуль цілих одній десятій ампері тут буде дуже низька напруга. І пульсації, які гуляють на схемі, можуть вже дуже сильно впливати. Тому цей каскад підсилює приблизно в сорок сім раз. Як це все працює? Коли ми подаємо напругу, у нас двадцять вольт поступає на операційний підсилювач і двадцять вольт поступає на вхід два. Від'ємний вход операційного підсилювача. Цей каскад працює як компаратор. І при вімкненні цей конденсатор розряджений і вхід підтягується до плюса. Навіть якщо тут струму нема, то в нас на виході нуль. І йде генерація. Потім генерація пішла, напруга тут виросла, тому що пішов струм, тут піднялась, і на цьому виході вже напруга буде більше, ніж ми тут виставили. Якщо, звичайно, акумулятор розряджений. Якщо він заряджений, то струм не підніметься вище, чим ми виставили, і схема вимкнеться сама, коли цей конденсатор повністю зарядиться. На другому виході буде менше, ніж на третьому, і вихід переключиться в плюс. Таким чином в нас засвітиться зелений світлодіод і відкриється транзистор, який зашунтує червоний світлодіод. Червоний світлодіод світиться просто так з плюс двадцять вольт, коли вона є. Він сам собі просто світиться. Якщо прибрати транзистор, то він буде постійно світитися. Таким чином, коли в нас тут буде плюс, засвічиться зелений світлодіод, що заряд закінчено, і закривається, відкривається транзистор і шунтує червоний світлодіод. Ще цей плюс іде через резистор R п'ятнадцять і V D п'ять на вхід шістнадцять.
який є датчиком струму. В принципі, його не важливо, куди подавати, можна на шістнадцятий і на перву ногу, воно буде все працювати однаково. Таким чином він блокує генерацію, тому що тут напруга у нас більше, ніж виставлено на п'ятнадцятому виводі. Тут, коли в нас перемкнеться компаратор, тут майже дев'ятнадцять вольт. Ну, майже повне напруга живлення. Ну, в мене подається на шістнадцяту. Але якщо будете робити самі розвод тепла, то неважливо, куди його подавати, або на цей, на цей. Головне, щоб заблокувати генерацію. Тоді в нас генерація блокується. Тут вже не наводиться напруга, транзистор закривається. Тут у нас стає нуль. І все. Поки ми не відімкнемо напругу живлення, схема не скинеться. Якщо ми від'єднали акумулятор і підключили, то нічого не станеться, тому що схема заблокована під живлення. Потрібно виняти живлення, вставити, тоді вона по новій запуститься. От можна подивитись, як виглядає плата. Розміри плати сім на тридцять міліметрів і висота десь шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Самий великий по висоті дросель, потрібно підібрати щось поменше. Дросель на осерді Е Т Д двадцять п'ять, тридцять три мікрогенрі, але він буде працювати із меншою індуктивністю або з більшою. Ось в мене є друга індуктивність, тут десять мікрогенрі на більший струм розрахована. З ним він теж працює, але на виході пульсації трішки більші. Така штука. Тут е, мідна пластина припаяна, яка буде охолоджувати транзистор і діоди. Ну, транзистор не дуже сильно буде грітися, а от діоди будуть грітися, тому що це просто діоди Шоттки. Сюди можна поставити супердіоди Шоттки, які мають в два рази менше падіння напруги, біля нуль три нуль тридцять п'ять вольта до нуль чотири, але вони набагато дорожчі. Пробував я колись в подібних перетворювачах ставити китайські синхронні випрямлячі в корпусі від діода, вони нормально не працювали. Там в різних режимах по-різному, в середньому ефективність самого перетворювача нічим не відрізнялась від діодів Шоттки. А в деяких режимах з'являлись сквозні струми, була робота нестабільна, він починав тріщати і починали грітись ті синхронні випрямлячі, тому що якісь були Схоже, вони відкривались і вчасно не закривались, і з'являвся наскрізний струм. Тому не дуже добре. Якби можна було використати китайські синхронні випрямлячі в таких корпусах, було б набагато простіше. Але вони розраховані під те, що вони будуть стояти на виході блоку живлення і, можливо, їм не вистачає від'ємної напівхвилі, щоб зарядитися або ще щось. У такому режимі, коли у нас просто понижуючий перетворювач, вони чогось не працюють. Пробував робити прототип на платі Mini п'ятсот шістдесят. Ну, це майже все те саме, тільки тут навісним монтажом, макет. Але виявився облом. Це синхронний перетворювач, доволі таки непоганий, може до восьми ампер. З охолодженням шість ампер без проблем він видає, якщо притиснути плату до якогось радіатора або мід-, або алюмінієвої пластини. Але яка в нього проблема? В нього захист відслідковує зміну напруги. Якщо в нього напруга різко міняється, він блокується. Навіть якщо от резистором підстройки напруги дуже швидко його мінять, він блокується. І в схемі стабілізації струму, коли на операційному підсилювачі у нас є компаратор, який відслідковує напругу і просто підмішує зворотній зв'язок е, в дільник підвищену напругу. І от воно це зараза цю, цю штуку відслідковує і блокується. Можливо зробити, якщо чимось зробити дуже повільне змінення напруги на вході відносно струму. На контролери таке не проблема зробити, а от аналогову на операційних підсилювачах це повинен бути дуже повільний інтегратор. Я тут пробував конденсаторами сповільняти зворотній зв'язок, що не пробував, не хоче стабілізувати струм, тупо вимикається. Напругу без проблем стабілізує. А от струм відразу тільки йде перевищення струму, коли повинна йти стабілізація, перетворювач блокується і нічого він не робить, поки не зняти живлення і не вімкнути. Тому такий обломчик. Можливо, хтось знає якісь недорогі синхронні перетворювачі, десь так на п'ять ампер. Можна було б їх тут використовувати, тому що все-таки синхронний перетворювач тут би показав би себе набагато краще. Але якщо корпус не дуже маленький, є місце встановити пластинку, тут планується просто буде притискатися або до корпусу, або буде алюмінієва пластина, і от три отвора.
І тут тоненька термопрокладка, через яку все буде притискатись. І буде охолоджуватись на корпус або на якусь пластину. По налаштуванню дуже великий струм краще не налаштовувати. Не всі зарядки нормально запускаються. От шість ампер ще більш-менш нормально запускається, пробував сім ампер. Навіть якщо напруга у нас менша і точно потужність не більше ста ват, зарядка вимикає вихід, видно із-за того, що струм імпульсний з самої зарядки більше ніж п'ять ампер виходить. Він середній, то буде менший п'ять ампер, а от імпульсний, можливо, тут потрібно буде поставити для того, щоб збільшити вихідний струм, якщо заряджати, допустимо, два ес або один ес, то потрібно буде поставити тут дросель і збільшити ємність цього конденсатора, це десять. Щоб зменшити напругу менше п'яти вольт, у мене от другий вхід, він через резистор з рефа. Потрібно буде просто отут з цієї точки кинути ще один резистор на землю. Тоді вихідний дільник ми можемо прибрати взагалі через резистор, тут, допустимо, один кілоом, і напряму пустити на вхід перший. А от уже цим дільником, який буде ер три і на землю, ми вже будемо підбирати напругу стабілізації. Там три шістдесят п'ять вольт або там чотири і два вольта. Або можна тут поділити на два, тоді буде, а цим дільником вже підбирати точно чотири і два вольта. Тоді буде мінімум у нас два з половиною вольта, половина від рефа. Ну, от таке. Просто мені одну банку не потрібно заряджати, я робив під себе. У мене є акумулятор на два ес і три ес, чотири ес, тому я робив з розрахунку від двох до чотирьох ес. А п'ять ес літій-іонні вже тут від двадцяти вольт не вийде зарядити. Літій ферум ще можна зарядити, але не дуже швидким режимом. От, допустимо, три шістдесят п'ять на п'ять банок, можливо, вже не вийде з двадцяти вольт витягнути. А от три сорок п'ять можна, але буде довше заряджатись. Потужність я обмежив на вісімдесят п'ять ват. Чому? Тому що не всі зарядки можуть видавати постійно сто ват. Деякі вимикаються із-за перегріву. От вісімдесят-вісімдесят п'ять ват більшість може видавати годинами без проблем. Тому теж перевіряйте свої зарядки. Якщо вони можуть видавати сто ват постійно, то можете на чотири ес збільшити струм, щоб у вас була потужність споживання до ста ват. Також, якщо у вас зарядка на шістдесят п'ять ват, то можете зменшити струм, щоб влізти в ті шістдесят ват, які вона може видавати постійно. Тут все без проблем, просто що потрібно буде підбирати резистори постійні. Або можете намалювати свою плату і поставити замість цих резисторів просто змінний резистор на двадцять кілоом.
А сюди змінний резистор на п'ять кілоом і вже буде точно налаштовувати струм викруткою на багатообертовому резисторі. Ну і тут перейдемо до тестів. Так, електронавантаження вже вімкнуте. Все вімкнулось. Збільшуємо струм. І бачимо, коли шість ампер, напруга різко провалюється. Тому що і тут, і тут стабілізація струму. Бачимо. От якраз границя переход десь. От якщо вимкнути, видно, що засвітився зелений світлодіод і все. На виході в нас нуль. Напруги нема. Повністю вихід вимкнувся. Потрібно перезапустити. Так, зараз будемо зменшувати струм. Видно, світлиться. Видно, світиться червоний світлодіод. Трішки прикрию і зменшуємо струм. Так, червоний. нуль шість. Ну, нуль п'ять ампера десь вимикається. Ну, маємо десь приблизно, так як шість ампер зарядний струм, то нуль один С від зарядного струму.
От зараз подивимося, що буде, коли ми підключаємо до батареї. Так, напруга дванадцять сорок два, а на самому конденсаторі нуль. От теж нуль. Бачимо, що ця напруга ніяк сюди не попадає, і таким чином акумулятор ніяк не розряджається. А от якщо ми підключаємо блок живлення, червоний світлодіод, пішов заряд. Маємо вже напругу дванадцять шістдесят сім, ну, дванадцять шістдесят шість, шість. Тут дванадцять п'ятдесят вісім. На транзисторі двадцять два мілівольта падає всього. От якщо у нас струм зменшився, вимкнувся заряд. Бачимо, на вході двадцять вольт є, а на виході у нас нуль. При тому, що на батареї напруга є. А так як видно, що по схемі, що у нас ця точка нічим не навантажена, то батарея ніяк не розряджається. Таким чином маємо повністю автоматичну зарядку, яка живиться від ю ес бі сі. Вихідну напругу ми можемо регулювати під дві, під три або під чотири банки, як під Li-ion, так і під літій-ферум. Тут не важливо. Головне підібрати потрібні резистори, щоб була потрібна напруга. Ну і маємо повне вимкнення струму заряду, коли в нас струм впаде нижче встановленого. В самій схемі немає нічого дефіцитного. Мікросхему у нас можна без проблем купити.
Цей транзистор N-канальний, я назву його точно не знаю, випаяний з якоїсь плати B M S. Там по замірам приблизно десь вісім-десять міліом у нього опір. Е, ключовий польовик, який в перетворювачі А О Д чотириста три. Це тридцятивольтовий польовичок П-канальний. У нього вісім міліом теж внутрішній опір. Ну, єдиний мінус цієї схеми, що у нас стоїть П-канальний польовик. Але так як напруга в нас всього двадцять вольт, то тридцятивольтові польовики з малим опором можна купити. Він хоч і не дешевий, цей польовик, там на Імраді щось під тридцять гривень, там двадцять шість, щось таке він коштує. Сам тригер не обов'язково ставити, тут є просто отвори, можна подати просто дев'ятнадцять вольт від ноутбучного блока живлення або від любого іншого блока живлення. Потрібно, щоб напруга на вході була десь на два-три вольта більше, ніж на виході потрібно. Інакше він не зможе видати потрібний струм. Сам оцей транзистор можна і не ставити, поставити просто діод, а тут напругу налаштувати плюс падіння на діоді. Ну, тут є місце, можна вставити парочку таких діодів п'ятиамперних, маленьких. І тут теж припаяти пластинку, яка буде їх охолоджувати. Якщо місце дозволяє, щоб поставити більше радіатор. Тоді не потрібно мотати допоміжну обмотку. Або можна напругу цю взяти не з обмотки, а прямо з двадцяти вольт. Але тоді, коли в нас закінчиться заряд, коли в нас перестане генерувати генератор, транзистор все одно буде відкритий. І акумулятор буде поступово розряджатись через оці резистори, які являються баластними. Їх можна, звичайно, не ставити, але я їх поставив, щоб без навантаження напруга була та, яка мені потрібна. Я просто при налаштуванні е, прибирав оцей резистор. І щоб напруга була більш-менш нормальна, адекватна, щоб вона не гуляла без навантаження, то паяні резистори. Е, коли працює на акумулятор, вони не потрібні. Можна не впаювати. Але при налаштуванні потрібно буде якийсь зовнішній резистор почепити, щоб напруга сильно тут не скакала від без навантаження. Під відео буде посилання на схему, на P D F з друкованим монтажем під лот, якщо хтось захоче повторити. Або можете зробити свою схему вже під звичайні деталі, тому що тут S M D і доволі дрібне, не всі зможуть нормально спаяти. Ну і там буде фото, я підпишу деякий конденсатор. Тому що на резисторах видно номінал, тут є деякі резистори з нульом, це перемички. На схемі вони не вказані як резистори. Це просто перемички на платі, щоб перейти з одного місця на інше. Тут їх раз і два, і три. Три перемички. На сьогодні все. До наступних.